Оце все, що нам потрібно. Зараз спробуємо змонтувати отут цю систему снігорізів. Ця буде так встановлюватись. І ця буде встановлюватись десь так. Так, приблизно можемо відміряти. Я вже бачу, як це буде монтуватись. Так, можемо взяти отакий от покрівельний самонаріз, нарізати отвір спочатку. Зверху йде металева шайба, потім кронштейн цей і потім пластикова дистанційна шайба. Ага, вона резинова навіть. О, це щоб не протікало, ясно. Так само затягуємо цей кронштейн, як і той. Тепер це все дотягуємо ключом. Встромляємо. Так. Так, вставили заглушку.
Всередину. Отак. Опа.
Хочете замовити собі такий трубчастий снігозатримач? Я в шапці, а наші контакти в шапці профілю.